Друзі, радий всіх вітати нове відео на моєму каналі. Ну що, хтось любить цей слот, хтось не дуже, хтось комусь все рівно, але я його перевірю, друзі, перевірю з дорогою досить бонускою. За 10 тисяч гривень топова бонуска зараз буде на 6 обертів. Давайте, коротше, подивимось, щоб було менше від мене тексту, більше, як то кажуть, діла. Друзі, обов'язково лайк під цим відео, ну, бонуска не дешева, слот цікавий, топова бонуска, ну, де ви ще таке побачите, друзі. Лайк під цим відео, приємний коментар, не забувайте вказувати свій телеграм в коментарях, підписка на канал, ну і дзвіночок, обов'язково дзвіночок на каналі. Друзі, канал новий, потрібна ваша підтримка, ну а з мене розіграш під кожним відео. Так, поїхали, друзі, дивимось, 10 тисяч гривень, скажімо так, ризикую. Чи виправдає воно себе, чи ні, зараз подивимось, зараз дізнаємось. Ну, поки вілдів нема, це вже не дуже прикольно. Так, ну дало по центру, друзі, ну найс. Я думаю, зараз ще й в плюс можна вийти, хоча символи дуже слабі. Ну, слабенько, друзі, слабенько, не виправдали себе. БДЖели, як хтось полюбляє так казати, ну, 5850. То ще одно, давайте, але вже не по такій сумі. Ну, давайте за 6 тисяч гривень була не була, ще візьму. Також топово. От коли ці вілди ставить десь на другому, на третьому барабані, да, це підпал. Це підпал, а краще, щоб і не один раз вілди поставила. Ну, грало б завжди так, як я кажу. Знову не. Ну, от зараз кінець поставило, тут габела взагалі. Ах, просто, друзі, просто вийду з цього слоту і піду далі.